Ми запросили е, журналістів е, всіх засобів масової інформації, які розташовані в місті Дрогобичі, для того, щоб м, вже показати на те, на якій стадії знаходиться один з е, перших інвестиційних проєктів, які е, нам вдалося і зараз втілюється в місті Дрогобичі. Е, це будівництво торгового комплексу на місці незакінченого будівництва е, ринку, який, якому вже понад двадцять років і, на жаль, нікому не вдавалося реалізувати даний проект. Е, були знайдені інвестори, це турецька компанія, яка взялась за е, цей проект.
Як називається?
Називається вона Artboot L.
Арт-Хотел.
L. Е, це вони зареєстровані в Україні, платять податки в Україні. І, власне, зараз е, проект знаходиться на завершальній стадії. Е, орієнтовно термін введення в експлуатацію середина-кінець липня дві тисячі тринадцятого року. І, власне, ми би хотіли перший етап – це познайомити всіх журналістів, щоб ви побачили на власні очі, щоб ви могли власні висновки зробити, побачили і донесли до мешканців міста Дрогобича, напевно, не тільки, а до всіх зацікавлених про те, що дійсно даний об'єкт, фактично він, побачите, стадія, я думаю, що стадія десь відсотків, скільки, скільки процентів?
девяносто
дев'яносто відсотків на е, сьогоднішній день, і сумнівів вже немає, що він буде реалізований. Я хочу представити м, двох представників е, інвестора. Е, це, як ми будемо представляти?
Директор.
По должности, як е, директор е, підприємства Artboot L господин Дурук і як должность
Э, директор. И строитель. Э, инженер. Э, господин Тайфун, который от, ответственный человек, как проект-менеджер, отвечает для нашего объекта.
представляю. Я не знаю, як правильно.
Ну, як вмієте.
Ну, представник е, інвестора турецького, який відповідає за будівельну частину.
М.
Господин, <clears throat> так, Тайфун.
Тайфун, так? Чи як?
Так, Тайфун.
У нас осталось около, э, могу сказать, месяц-полтора до окончания нашего строительства. Если хотите, я можем уже начинать показать вам объект, в каком стане и сколько у нас осталось. И видите, э, какой объект строим и как она будет выглядеть к концу.
Başlayalım, sonra dışarıdaki kötülükleri görürüz.
İçeride. Давайте зайдем тогда.
Давайте все. Давай, куди?
Давайте.
Ви бачите, зручно, що можна і, і підніматися, і, і, і да.
Ага, ага. А тут що?
Тут магазины.
Ага, ага.
İki tane ana girişimiz var.
Тут еще два главных наших входа. Один со стороны э, Перепорлика, а другой со стороны, хотим, чтобы было э, из нашего автостоянки.
Вулиці? Автостанції, так? А там буде у вас е, автостоянка, так?
Автостоянка должен быть по проекту.
Згідно проекту.
Arka taraf komple otopark. Yan taraf otopark.
Ага.
Öbür yan taraf otopark olacak.
То то мається на увазі, що ті контейнери повинні бути знесені, так?
Що значить знесено?
Чи як? Ну то там же ж контейнери стоять.
Там буде стоянка.
Прошу, прошу. Ото то, то будуть магазини все, так?
altı metrekare ile e, beş kare ile yirmi beş metrekare arasında değişen mağazalar tasarlandı.
beş metrekare. От пяти до, до двадцати квадратных метров э, у нас магазин есть.
Ага.
Her katta insanların rahatça kullanabileceği tuvaletler çok rahat bir şekilde.
Прошу. Ну, ну, ну. Я пробую. А то, що то воно? Плюкає.
Su, sıcak su verilecek.
Э, тут будет техническая комната просто для э, уборщиков. Тут будет женский мужской туалет.
Bunu açtıramıyor muyuz? Hemen bir getirselerdi.
Я
Bir alttakini de açtırabiliriz sonra. Söyle de.
могу вам показать на первом этаже туалет.
А душ де буде?
А, душ, к сожалению, не будет.
Gelmiyor.
Пожежний вихід.
Це пожежний вихід, так?
Тут по всіх стандартах, які мають бути вимоги до е,
Ага. Ось я перепрошую.
Это, при каждом входе у нас будут такие дошки.
Ага, то, то парадних.
Это парадный вхід? Это якби парадный, э, парадная.
А, нет, нет, э, там внизу вход у нас просто тут.
Це
Ну, парадный вход оттуда, да, мы понимаем.
Да, да, да.
а, а то буде просто накрито парадний, парадний вход.
А накрыться э, поликарбонатом.
По большому счету, вот эти вот спереди магазинчики мешают парадному входу. Было бы лучше, если бы так сразу парадный был вхід.
Ні, ну вони, вони це заберуть, ті робочі.
Не, и даже вот то мешає, якби пасувало б, щоб був вхід парадний туди на дорогу. Таких больших, по-моему, пятьдесят или сорок.
А, нет, двадцать.
А, двадцать.
Klasik
То скільки квадратних метрів тут?
Э, до, от двадцати до двадцати пяти квадратных метров такие большие магазины.
От, о, от такі о, так?
Угу. Это кому надо большое помещение, да?
А, а саме менше скільки?
пять.
п'ять квадратних метрів.
Такая квадратура.
Около пять. пять. Сами меньше пять.
Это самый маленький или пять.
Да.
Ага.
Кондиционирование тоже будет?
Что?
Кон- кондиционирование.
Havalandırma, temiz.
Кондиционирование будет. Вот там один из э, тепловентиляторов за вами сейчас, который будет обслуживать на этого коридора. Э, у нас есть около четырнадцати тепловентиляторов, которые уже учитаны, достаточно будет для нашего объекта.
А мельница є територія?
Так.
Э, у нас находится здесь два лифта. Тут будет э, грузовой лифт, а там будет пассажирский лифт.
Liftlerimiz de dün geldiğini söyleyebiliriz.
Це що тут?
Адміністрація.
А, адміністрація, зрозуміло.
Администрация.
Там ще у нас один.
За їхній рахунок ми отримуємо. Е, у нас
То адміністрація.
розподіл йде. Е, інвестор отримує торгові приміщення, е, комунальне підприємство «Дрогобицький ринок» отримує приміщення адміністрації, коридори, е, побутові, сходові клітки, ліфти, ну, туалетні кімнати і так далі.
Ой, я перепрошую. І ще комплекс.
Всі-всі технічні приміщення це буде е, комунального підприємства.
А кому належить земля?
Комунальному підприємству.
І не буде продаватися? Не стоїть так питання?
Після того, вони, е, після закінчення приміщення все буде належати комунальному підприємству «Дрогобицький ринок». А їм буде належати тільки торгові площі, які вони можуть використовувати або продавати. Це їхнє право. Згідно, ну, це їхнє право.
А яку оренду за землю будуть сплачувати
Добре.
İkinci yangın
підприємці?
Ну, оренда є, вона просто компенсація буде, е, будуть послуги
merdiveni.
Тут еще один наш пожарный вход.
надаватися тим підприємцям, ну, прибирання і так далі. В тому числі там тих послугах буде і компенсація за податок на землю.
Так, спускаємося в підвал, підвальне приміщення. Що там у нас робиться?
А ми тільки, а скільки тоді рахували на тому тисяча шістсот дев'яносто п'ять чи сімсот чи що? Ну, підвал. Ні. Ні, ми не тоді, ага, так.
М.
Оба!
Ми тоді були на це.
Тут ще води тут чималенько.
Bitmek üzere. Bu ayın sonunda onu da söyleyebilirsin. Bu ayın sonunda
М. А там вода стоїть. Отут вода у рівчаках отих.
Державна боїш.
Так, так, так. А тут тоже магазины предусмотрены?
Да, да. пятьдесят один магазин будет в подвале. Это последний час, который мы оставили. Мы собираемся, ну, планировали завтра это этажа закончить и до подвала закончить. И э, до конца этого месяца мы планируем внутри здания, и подвале, и первом, и на втором этаже закончить все строительные работы. У нас только остаются э, две работы, которые мы на улице должны делать вокруг здания, благоустройство, и э, чтобы э, нам подключили свет, трансформаторы, и это все э, работы будут на улице находиться.
Mekanik ve elektrik dairemiz burada bulunuyor.
Скажи, будь ласка, он там вода стоїть. Чи підземні води ґрунтові, вони, вони ж постійно там підступають, так?
Hı hı. Мы там еще не закончили. O yeraltı suyunu soruyor. Hı hı.
Ha yok, yağmur yağıyor, daha kenarlar kapanmadığı için az bir şey.
Ну, але ж води, води і потім будуть
Yok, sonra
Окей,
підступати.
olmayacak diyorum.
да, не будет, просто это последний э, час, это чуть-чуть меняли по проекту, там, это час, э,
O şeyler yapılmadığı için, trotuarlar olmadığı için o dibinden alan su geliyor şu anda.
это то, что, как называется, на благоустройство, там мы начали сделать, там еще заканчивает, потому что мы не улицы, не э, внутренняя часть этого подвала не делали еще изоляцию.
Trotuar. Bir problem yok yani.
Это сейчас
Bunları şu anda yapılıyor.
Там стоїть вода. Це вода.
Sonunda içerideki bütün işlerimizi bitirmek.
до конца этого месяца.
İçerideki bütün işlerimizi.
Три этажа заканчиваем все.
Це буде другий головний в'їзд отут. А тут має бути ніби автостоянка. Ну, звісно ж, на місці тих контейнерів. Не хочете? Та найся внуки подивлять вийти. А там вода рікою тече. То вона звідки тече так? Там є джерело чи що?
Ні, то підземні води йдуть так.
Підземні води, ну вони ж вони течуть е, джерелом.
До насос викачує.
Прошу?
Насос викачує.
А насос закачує, ага. Отут ось стоїть насос закачує. А далі що буде, як побудується?
То буде, воду робить дренаж.
А?
Дренаж робить.
Дренаж буде, так? А куди він буде йти? Ну добре, потім запитаємо. То головний. Так, то умивальник, чотири умивальники.
Daha bitmedi tabii yani. Tamamlanmadı.
І ще тут є чоловічі. І то є дві кабінки, так?
Два кабин есть. Каждый этаж есть.
Дві. На, на,
Сейчас два. Здесь два кабины.
на, на, на одному етажі дві кабінки, так?
Ми побачили чисто екскурсія всередині, зовні будемо е, внешне.
Можем сейчас отсюда видеть.
Так, абсолютно коротенько і все.
Пройдем.
Дивіться, Олександре Михайловичу, а ну ви перекладіть або що. Чи є то робота? Дивіться, заварений, е, закладений той же пожежний е, заїзд. Якби там, не дай Бог, стало людині погано, швидка допомога не доїде. Якщо би, не дай Бог, пожежа там сталася, швидка допомога не доїде. Ви один проїзд пожежний заварили одні ворота і, та, і там закриті.
Шановні, який пожежний? Це будівельний майданчик. Хто тут може ходити на будівельному майданчику?
Ні, ну раптом пожежний.
Техніка безпеки. А якщо впаде щось на голову е, тому, хто покупцю, що буде?
Ну раптом пожежний. Ну, та вже не... Та де тут паде, що тут? Тут крани не стоять, нічого не робить.
Ну то давайте, є техні... чіткі норми будівництва, і їх ніхто порушувати не має права.
Добре. Добре, зрозуміло.
Прохідний двір тут ніхто робити не, не може.
Зрозуміло, добре. Дякую. А ще е, до того фундаменту можемо підійти з тої сторони?
Пожалуйста.
Так. Подивіться, ото то ж фундамент, так?
Ні. Нет фундамент.
А що то є?
Это не фундамент, это балка.
Нет, балка только.
Балка.
Фундамент внизу.
Внизу.
А балка на що опирається? Там кілька цеглин, отих.
Neyin üstünde duruyor şu anda diyor. Ha.
Kolonların üstünde duruyor.
На, это на колонны.
Eski bina zaten bu. Biz de yapmadık bunu yani.
Это то, что видите, это незавершенное, осталось незавершенное будівництво, и она стоит на это блоках.
Dolgu zaten burası. Dolgu. Yani bir şey yok burada.
На блоках.
Ну там вона лежить, на, стоїть на кількох цеглинах, і вона вже перекосилася.
Вот oradan başlıyor. Oradan ilerisi. Oradan ilerisi şey podval.
А тут, тут подвала нету.
Burası podval değil.
Чому нема? Та є ж.
O это подвал.
Подвал оттуда начинается.
Ага, підвал звідти починається, так?
Подвал оттуда, под этим ничего нету.
Да, да. У этого ничего нет.
Ну, але ж фундамент, ну, але ж і фундаменту немає, як тако.
Только земля. Нет фундамент. Фундамент три метра.
Ну, де ж? Ну де він є? Як балка стоїть, а під балкою нічого не.
На этом, на плиту стоит сейчас, на этих плитах. Видите, на блоках,
А, не
O
на блоках,
фундамент, а плити.
eski.
Ну там блоки, а оце?
на блоках стоит.
Каркасне будівництво повністю все було.
Кар... Ага, ну каркасний, без фундаменту.
Под этим вообще, кроме грунта, ничего нету.
Ну так і понятно, да, що нема.
А оттуда начинается подвал.
Ну вон.
Ну але ж та балка, вона несе стіни на собі, так же ж?
Да, несуча, конечно.
Угу.
Ну, вона ж несуча, як вона може нести, якщо вона не укріплена?
Не, не это, не суша вообще, внизу этот.
Скажіть, будь ласка, чому там вода постійно теж витікає з найдругого з першого поверху?
Гру- Грунтові води. Як, як...
Вода, так.
Это вода, знаете, откуда идет? С крыши идет. Труба.
Підвали, вони кажуть, що починається звідси, так? І там фундамент є. Є, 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 там є, так. Але ж ті, бачите, воно тримається тут на чесному слові. Там на кількох цеглинах, ці цеглини такі самі, як обсипуються, як оті.
Хоч кіло меду, хоч одна знайти журналісти ложку
Ну, що вони?
Biz burada hiçbir şey yapmadık.
дьогтю.
Мы э, уже строили пятнадцать месяцев.
То є старий фундамент, він так і залишився.
В этом участке, вот это что видите, мы здесь еще ничего не построили, потому что не могли.
Ото все на ньому і тримається. Яка його якість, фундамент?
Просто эта техника, которая может здесь, у меня работать здесь, мы не можем не могли получить.
Цегла вже посипалася. Ой, боже, боже.
Sadece
Здесь открыли э, такую яму, и там сделали дренаж, потому что внизу, именно тут, под первым этажом здесь, находится у нас подвал.
Только. Başka hiçbir şey yapılmadı.
Больше
Ну, дивіться, то, що ми побачили. Ми зайшли в підвал і побачили там воду. І буквально в цю воду люди кладуть плитку.
Ні, плитка вже давно
Розумієте?
не.
поставлена.
Ні, ну але ну, ну, ну а звідки вода?
Але само, а стяжка?
Звідки вода?
Эта вода, которую видите, я
Ну, по ідеї, це йде
Грунтові води.
инженерники, э,
стяжка, наскільки я знаю. А потім на
Як вона туди потрапила?
сушка вода, э, серамин су,
стяжку ложиться плитка.
В підвалі.
я
Ви не звернули увагу, там джерело буквально б'є.
это
Потім робиться
Вона болото.
Çalışma suyu.
стяжка бетонна.
это все, э, там и дальше идет работа просто.
Şimdi bakın. No, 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 niyet sadece работа.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Şu anda biz burada hiçbir çalışma yapmadık.
Mm-hmm.
Tretuar vesaire hiçbir şey yok. Bu aralardan da tabii ki giriyor. Şu anda şu su giriyor.
А, в данный момент отсюда, когда дождь идет, дождевая вода, не грунтовая, дождевая вода входит в подвал, еще продолжается, потому что мы в этом части еще не делали.
Ama ya öyle bir şey yok. Çok artı plus
Вот как впереди видели эти э, сходовые клетки у нас бетонирование, там уже закончили все работы.
Отмостка, відмостка називається.
artı buradaki e, drenajı daha bağlamadık.
Угу.
Bağlayamadık yani. Bir şey yapamıyoruz.
А, тут у нас есть дренаж, тут есть у нас трубы под землей сейчас, которые мы копали и поставили.
Только. Сейчас не работает.
А, ну, эта дренажная вода еще не идет, потому что не могли, потому что там не копали, еще не закончили в этом части.
Daha bağlanmadı, yok ya. Burada hiçbir şey yapamıyoruz çünkü.
Ну там ми проходили, по під... ми можемо вернутися ще раз.
В одному місці
Я з
Угу.
знімалася плитка.
першого поверху, то там буквально тече як, джер...
Угу.
як струмок вода.
А откуда?
От зверху звідти ми можемо подивитися.
Когда мы в подвал.
Ну то так не, не може е, дощова вода. Е...
Дождевая вода? Душевая вода.
В приміщенні дожива вода.
Ну дощу давно не було, то в приміщенні.
А это имеется в виду подвале?
Так.
Да.
Подвале, который где мы э, ходили.
Да, заходили.
Ну от ми можемо подивитися, там струмок прямо тече.
Я, мы вам говорили, там еще внутри зданий, этом части, где это, мы еще там не закончили полностью работу.
Ну то так наче як ґрунтова вода джерело б'є, ні?
Нет. Нет. А, грунтовая вода еще ниже, ниже остается.
Ну ви ж відкачуєте, ми ходили, там є труба, відкачуєте воду.
Это от э, канализационной трубы.
Так.
Потому что э, тут сейчас есть канализационные трубы. Этот весь ка пэ Дрогобицкий рынок идет вот через эту линию и через Пилипа Орлику. А в некоторых местах проложили, я не знаю, лет, может, двадцать-двадцать пять лет назад, э, тридцатую трубу, они где сто пятидесятую трубу. А на такой вообще большой э, площадь не рассчитан просто сто пятьдесят трубу. И мы хотим просто открыть, и они все забиты.
Я вважаю, що у завдання міської влади якби стоїть як мінімум з двох складових. Це задовільнити потреб, потреби мешканців, але в той же час врахувати і потреби тих підприємців, які тут. Е, Якщо для мешканців ми створюємо, скажімо так, альтернативу, принаймні вже є, на мою думку, три рівня обслуговування. Це той, що тут буде, той, що в тих малих архітектурних формах, які попри Пилипа Орлика, це другий рівень, і ну, трошки, можливо, кращого буде проект через дорогу, площадка номер чотири вона називається. Презентація проєктантів була на минулому тижні. Там буде якби трошки нижчий рівень, ну, в силу ряду проєктів. І є третій рівень, це та традиційна площа, рівень продаж, який існує на сьогодні на, ну, вони називають перша і друга площадка. Це контейнери і те, що там є. Ми дрогобичанам пропонуємо фактично три вибір, три рівня отримання послуг, по можливості щось купити. Вибір покупця найважливіший. Що вони виберуть, це буде мати право на існування. Що не виберуть, конкуренція тут немає. Але є друга складова – це підприємці. Дійсно, це є проблема. Ми не маємо права просто викинути людей е, на вулицю. Там є два типи підприємців по великому, так, якщо розділити. Одні це є, ну, вже м- менеджери, скажімо так, які мають дві, три точки, чотири. Вони вже самі не продають, а у них е- реалізатори, продавці працюють, а вони організовують бізнес. І є тут ще якось можна з ними говорити, ужатись якось, ну, хоча ніхто не хоче свої доходи губити. Але є і друга категорія, от де найскладніша, де людина сама підприємець, сама торгує і, ну, в багатьох випадках утримує свою сім'ю. І зараз лишити цю категорію людей без торгового місця, ну, напевно, неправильно. Та, та просто влада не може собі цього дозволити. І зараз ми працюємо над тим, щоб запропонувати альтернативу таку, щоб люди могли продовжувати здійснювати е, торгівлю. Я думаю, не гарантую, що орієнтовно, принаймні міський голова поставив задачу до п'ятниці е, зробити пропозицію підприємців. Е, ми працюємо, не хочу ніяких нюансів, секретів, моментів розказувати, в п'ятницю все стане відомо. Це буде пропозиція підприємцям. Ми розуміємо, ми вам пропонуємо от такий варіант. Найдемо спільну мову, добре, не знайдемо, ми будемо далі проводити е, пошук.
У мене коротеньке питання. Вартість інвестиційного проекту. Сколько стоит инвестиционный проект?
Ee, şey, sizin projeniz diyor ne kadar, kaç milyon hryvnia?
üç milyon dolar.
три миллиона долларов, это около двадцати четырёх миллионов гривен.
Сколько торговых мест?
Э, у нас в здании чет- э, четыреста сорок семь магазинов.
Сколько приблизительно э, стоит, ну, квадратный метр? И,
Мінімальний, максимальний.
Там минимально.
Э, начинается от тысячи ста долларов.
В підвалі, так?
А, долларов.
Ну ви кажіть, де?
За- Э, да, от під- підвалі тысяча сто долларов до двух тысяч четырёхсот долларов в первом этаже при входе.
В підвалі?
И какая, какая площадь
А на- а на-
Мгм.
магазина?
А, какая- От пяти э, квадратных до двадцати пяти квадратных. Есть.
Чи будуть якісь преференції, пільги, можливо, якісь знижки, власне, для підприємців ринку?
Який процент скидки буде той? Ну, наприклад, який процент від тої стоїмості, що ви нам пропонуєте?
А,
Bir kişiye yapmıyoruz.
Для підприємців.
Toplu gelirlerse biz e, şehir başkanlığına verdiğimiz söz var, onu uygularız.
это от площади просто будем определиться. От площади.
Ну орієнтовно.
Ну, цифри від мінімум, максимум.
От пяти.
Проценти можуть бути.
От пяти.
От п'яти.
І вище, так?
Да. Ну, зависит какой вообще площадь.
І до, і до скількох? Від п'яти і до?
Ee, şeye göre dedim yani alınacak dedim, yani satın alacağınız şeye kadar.
Metraja göre.
Hı hı. Ee, üst, en üst on, on diyeyim.
Değil.
Ee, yani beş, yüzde beşten yüzde kaça kadar?
Від п'яти до п'ятдесяти чи ні?
Maksimum yüzde on ama metraja göre yapabiliriz.
От пяти до десяти.
O da
А скільки торгових точок вже продано на вашому, у вашому комплексі?
Ee, kaç tane şu anda satıldı diye soruyor.
Hayır, rezervasyonlarla birlikte altmış yetmiş tane civarı, yetmiş tane civarında.
Около шестидесяти семидесяти.
А можна подивитися договір, е, інвестиційний договір з
Artık
Ee, наш?
додатком номер один, щоб показати на камеру?
Ee,
Тому що, наскільки я знаю, в додатку номер один там пише шістсот тридцять вісім місць, а ви кажете, що чотириста п'ятдесят.
bu kameranın önünde konuşulacak konu değil.
четыреста сорок семь магазинов.
Добре, чотириста сорок сім. І- А в тому вашому договорі додатку там пише шістсот тридцять вісім місць.
шестьсот тридцать восемь мест?
Так.
Нет такой. Я могу просто вам давать э, три этажа.
Ні, тому що я взяла, я просто не взяла з собою, щоб я показала журналістам.
Ага. Не, просто три этажа есть э, плане у меня. На каждый магазин показано. Если сами будете читать, это показать.
Я знаю, там просто... І ще одне питання. Скажіть, будь ласка, до якої категорії, я ще раз повторююся просто, до якої категорії відноситься дане будівництво?
Ne kategorisi?
По Д Б яким нормам складності?
Hangi kategorisi?
Ben bilmem kategoriyi.
Hı hı.
Ben Türk siniklerini bilirim.
Hı hı.
Ben kategori bilmem. Ben ne, bana ne uygulanıyorsa onu uyguluyorum.
Ee, hı hı.
Bana gelen projeye kategori ne ifade ediyor?
Господин Трофим говорит, просто это категория, э, какой категория имеется в виду просто?
Bana bir şey ifade. Bana bir şey ifade ediyor. Ben çünkü
Категорія складності, так.
Е, Давайте я відповім, бо я трошки володію. Е, Згідно проекту, наскільки я знаю, третя категорія. Згідно скарги е, вашого юриста пана Гринди, зараз
Та й моя скарга йде.
з подачі депутатів Верховної Ради зараз іде розгляд цього питання.
Кабінету міністрів, президента, адміністрації президента.
Та не та далеко то у Львові все.
Я вам скажу насчет.
І Найближчий час буде прийнято рішення, ну, експертиза, до якої категорії воно відноситься. Коли буде рішення, тоді ми отримаємо чітку відповідь.
Конечно, resmi yerler oğlum, hesap sorar.
Ну покажіть інвестиційний договір з додатком номер один.
Э, могу сказать вам, э, слушайте, если хотите, запишите, пожалуйста.
Not almak ister mi? Söyle.
На первом этаже у нас находится сто девяносто четыре магазина.
Я знаю, я просто не...
Э, на втором этаже сто девяносто четыре, на втором этаже двести два магазина и в подвале пятьдесят один магазин.
Значить, шановні кореспонденти, журналісти, я вам надам копію інвестиційного договору з план-схемою, яка є затверджена в них, з кількістю магазинів, щоб просто для уточнити.
Все общие четыреста сорок семь магазинов.
Значить, у мене є завірена копія, що я вам надам.
Biz söyler misin kendisine? Biz merdivenlere de numara veriyoruz.
І ДБНівські норми, по
Більше ніж
Koridorlara da numara veriyoruz.
якому є категорія складності, так само я вам надам.
це іде е, зараз експертиза фахівців, і то серйозних фахівців, і проєктанти, я знаю, Архбудконтроль, Держекспертиза і інші служби зараз займаються тим.
Herhalde onu gördü kendisi. Evet, evet.
Не дадуть висновок.
До вас запитання, якщо можна. Ви сказали, що до, до п'ятниці готується, ви готуєте якусь пропоз-, пропозицію, ну орієнтовно, е, пропозицію тим підприємцям, які плануєте, е, сказати, ви виселити звідти, чи як, ну, переселити в інше місце, так?
Орієнтовно, я сказав.
Е, то перше питання. Ви плануєте зустріч е, з підприємцями? Чи ви просто їх повідомите, чи як? І друге питання, яке стосується того ж самого. В разі, якщо вони не погодяться на вашу пропозицію, які дії ви будете вчиняти після цього?
Ви, напевно, якщо чули частину мого виступу ввідну, я сказав, що якщо ми не знайдемо, починаючи з другого питання, спільної мови, ми будемо далі продовжувати пошук е-
İkinci kat işte oğlum. beş yüz seksen, beş yüz yetmiş dokuz. Sen şunu gösterir misin? Nereye göre koymuş? altı yüz yirmi beş Herhalde onu görmüştür. Doğru söylüyor.
дотичних, скажімо, рішень, які би е- влаштували.
Тобто силових, силових варіантів не буде, чи як? Не передбачено?
Палити вже не будете?
Що я вам скажу?
<laughs> Ну скажіть так, як є.
То що
Колись,
Та скажіть
сказав, що
колись, ви, колись ви казали, що це я запалив, а в той час я знаходився з вами.
так, як є. А може то ваш родич? А може то ваш родич?
Е, це, ну що я вам скажу?
і за родичів втік.
Я на, на такі, знаєте, на, на такі речі я просто не відповідаю.
А де ро- і на е, в Греції, чи де він був?
І маю право.
Добре, Олександр Михайлович, а тепер маєте
А на рахунок першого питання, е, на рахунок пропозиції. Пропозиція – це те, що передбачає діалог.
Sen yardımcı anlatsan numara.
Ще мене цікавить, чи буде такий діалог, як того понеділка, чи буде трошки інакший діалог?
Такого не буде, тому що, е, я думаю, буде цивілізований і буде
Не буде вже, так?
Göster o numarayı.
м, з тим активом, з яким я вів переговори в себе в кабінеті, і з тими людьми я буду далі продовжувати.
altı yüz yirmi beş mi oluyor şimdi?
А чому ви мене не, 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 той, не, не, не погодилися, щоб я був присутній як журналіст при вашій розмові з людьми?
Тому що це була нормальна розмова. Ви втрутились, ви завели...
Ні, я, я підійшов, ви сказали вийти, я вийшов. То не, ні.
Ні, неправда.
Я, я припинив говорити, а вас, м'яко кажучи, виставили ті, ті три жіночки-підприємці,
Bu şey görmüş.
Ви їм
сказали,
Ну, бо ви їм...
поставили умову.
що ви вийдете.
Ні, ви їм поставили таку умову.
А ви їм поставили умову таку, щоб вони
Ви їм
То, то ж є...
вийшли.
Ви
поставили умову.
То ж є, то ж є
там були?
Вони сказали, що, що ви сказали, що
зня... А то є знято, а то є знято на відео.
А де я тоді був?
вони все рівно підуть.
Ну там є, то є знято на відео, так що то є.
Ой, не знаю, Олександр Михайлович, де ви були.
Олександр Вікторович.
І вони сказали, ваша відповідь була, що все рівно підприємці з ринку підуть.
А я, а я, ну я вас не бачив.
Вони так сказали. То була ваша така відповідь.
Я буду, ми будемо давати
А, прошу прощения, сколько магазинов вы сказали?
Скільки працівників?
пропозицію.
Давайте ми то питання закінчимо.
Hanımefendi şey herhalde.
Бо нам було озвучено, що є чотириста з чимось місць. Тут сказали, що шістсот.
А, четыреста двадцать пять.
На чому ви зупинилися? А ну підійдіть.
Наш, ну,
Ну підійдіть, будь ласка, ну.
Да, хорошо.
Скільки все-таки є місць торгових?
Скільки є місць?
altı yüz yirmi beş, altı yüz yirmi beş, шестьсот двадцать пять, да?
Ну вже не чотириста з чимось.
шістсот двадцять п'ять, шість, добре, в мене ще є окремі, що в
Да.
Ну ви ж казали, що, що чотириста.
мене. шістсот тридцять вісім.
Магазин только, да?
Слушайте, магазин?
Так.
Правда?
Так.
Хорошо. Сейчас посмотрю, пожалуйста.
Вы сейчас считаете, что, что тут написано?
Але туди входять коридори, всі номера, туалети,
Магазин.
Туалет есть, коридор
Магазин.
е, все, все, все решта.
есть, лифт есть, все есть.
Ліфти – це номер окремий, все
Все номер есть.
Добре, добре.
окреме. Е, сходова клітка –
Я дуже
Все номер есть.
це номер. Е, все. То просто пані Ліда не
нам тема.
Обязательно надо сидеть.
розібралася. Вона не розібралася.
Яка ймовірність того, що ми можемо залишитися на своїх місцях, ми стоїмо недобудови і зможемо побудувати малі архітектурні форми, такі, як по тротуарах ви будуєте?
Не, не буду зараз коментувати, тому що я сказав, е, формується пропозиція на орієнтовно, я не гарантую, на п'ятницю. Якщо ми її не відшліфуємо до кінця, значить на понеділок перенесеться ще пропозиція.
Я подавала таку пропозицію десь в березні, і ви мені відмовили. А на кожному тротуарі ви дозволили. Чим ви то фігуруєте?
Тротуарі якому?
Та любому, чи на Самбірській, чи на Володимира Великого.
Чекайте, давайте роз... котлети і мокрі окремо.
Отут от. А чого?
Олександр
Є
Яка
Михайлович, давайте на біле кажемо.
територія ринка.
Ні, по поводу.
Ми просто хочемо, чи належить сюди, ви теж то розробляли той проект, що до вашої ніби тої будови відноситься стоянка.
Угу. Да. Нам принадлежит эта стоянка.
Söyler misin?
Вам принадлежить?
Вам принадлежить.
А не нам имеется в виду.
В чиїй власності буде та земля?
А
От ця.
А, этому объекту, этому, этому проекту, этого
это об'єкт?
Того проекту.
объекта.
Комунальне підприємство «Дрогобицький ринок». На балансі буде вся будова. Маємо, як то зробити.
А де тут межі стоянки? Где тут э, стоянка? Где тут стоит? По периметру полностью это все стоянка?
Всю, вся територія, вся територія, так.
Вот это полностью стоянка.
Так. А де колінко?
Так?
А
А
Так?
де колінко?
скільки, а скільки, скільки відбудови
Так.
А на сколько мест стоянка?
метрів?
Beş dönüm yaklaşık.
сто пятьдесят.